Що купити на перший курс медичного університету? Я навчаюсь в ел ен ем у і поділюся тим, що реально знадобилось мені з першого ж дня. У різних університетах і коледжах список може трохи відрізнятись, але є базові речі, без яких точно не обійтись. Тож ходімо розбиратись, щоб нічого не забути та не накупити зайвого. Одяг. Вам знадобиться халат, шапочка та змінне взуття. Щоб не затягувати це відео, усі детальні поради, як обрати зручне, не промахнутись тканиною, довжиною та що дозволяють викладачі, я розповім в окремому відео. Проте швиденько скажу. Халат раджу мати одну-дві штуки на зміну, адже носити його доведеться щодня. Шапочку також краще взяти одну-дві. Щодо взуття, спочатку вистачить однієї пари, далі вже зорієнтуєтесь, чи потрібно ще. Канцелярія, зошити та блокноти. Не поспішайте скуповувати всі канцелярські магазини. Краще візьміть кілька різних варіантів, а вже потім у процесі зрозумієте, що вам зручніше. На власному досвіді. Раніше я писала тільки у товстих зошитах у клітинку і було зручно. Потім на деяких дисциплінах стало краще користуватися блокнотами на спіралі, особливо формату а п'ять. Але іноді їх не вистачає і беру вже а чотири. Приклад з анатомії. На остеологію я брала блокнот на спіралі а п'ять. Вистачило на всі кістки, і текст, і малюнки, і підписи. Міологію я друкувала фото м'язів і просто підписувала на а чотири листках. Деякі розділи анатомії взагалі не писала, користувалась атласами і книжками. Ще є друковані зошити. На деяких предметах викладачі кажуть студентам купувати друковані зошити, які випущені їх кафедрою, тому шукати їх заздалегідь в магазинах немає сенсу. Альбом для малювання. Іноді його вимагають на гістології, анатомії, медичній біології. Але тут усе залежить від викладача. У мене, наприклад, на гістології дозволяли друкувати альбом із заготовками і просто розмальовувати та підписувати. А от в іншій групі викладач вимагав альбом та малювання вручну. Тож тут як пощастить, і завчасно купувати немає сенсу. То що ж взяти на старті? Два-три блокноти на спіралі а п'ять, два-три блокноти на спіралі а чотири, десь два зошити на дев'яносто шість аркушів, два зошити на сорок вісім аркушів, три зошити на вісімнадцять або двадцять чотири аркуші в клітинку може знадобитися для біоорганіки, латині, фізики, філософії і так далі. Один-два зошити на вісімнадцять-двадцять чотири аркуші в лінію для української мови та англійської мови. Та пачку листків а чотири для опитувань, роздруківок, заяв та конспектів. Далі ручки, олівці та інша канцелярія. На деяких дисциплінах, наприклад, українська мова, можуть вимагати писати саме синьою ручкою. Думаю, ви чули, а то й самі стикалися та знаєте, як деякі викладачі можуть прискіпливо ставитися саме до кольору ручок, тому просто по мінімуму.
Дві-три ручки синього кольору знадобляться точно та й зайвими не будуть. Якщо ви звикли чи хочете вести конспекти чорною, фіолетовою, зеленою, червоною, беріть і їх. Головне – зручна та довго пише, бо писати буде багато. Далі олівці. Звичайних олівців вистачить дві-три штуки. Особисто я жодного не списала повністю. А от кольорові олівці не поспішайте купувати дорогих наборів. Можна взяти базовий набір на дванадцять-вісімнадцять кольорів, краще пастельних відтінків. Мені для гістології цілком вистачило одного набору. Але важливо мати кілька рожевих та фіолетових відтінків, вони часто потрібні. Інша канцелярія за бажанням. Коректор, ластик, лінійка, маркери, стікери, закладки, якщо ви з тих, хто любить порядок та колір. Єдине, що дуже раджу взяти, це скотч. Звичайний і двосторонній. Мене він не раз виручав при складанні конспектів, вклеюванню схем чи малюнків. Тому не варто скуповувати одразу весь магазин канцелярії. Візьміть кілька варіантів, і все стане на свої місця вже після першого тижня навчання. І, звичайно ж, головне питання – у що це все складати? Бо серйозно, як ви все це понесете? Звісно, можна і в пакеті А Т Б, головне, щоб великий був.
Меня узнаешь по-любе, я буду с пакетом А Т Б. Ух!
А якщо серйозно, халат, зошити, блокнот, книги, взуття, вода, перекус, планшет, іноді навіть ноутбук – це все треба десь розмістити і бажано зручно. То що ж брати? Рюкзак. Зручно, обидві руки вільні, все рівномірно розподілено. Сумка. Комусь комфортніше носити через плече або в руці. Головне – функціональність. Якісний матеріал, який витримає навчання, гарна місткість та зручність, аби не боліла спина, плече після пар з анатомії чи фізики. І нехай вас не дивує, що студенти-медики носять із собою більше, ніж туристи в Карпати. Також є корисні дрібнички, які краще мати під рукою. Медичні маски та рукавички. Купіть по пачці, хай лежать вдома. Ідеально, щоб в кишені халата завжди була одна маска і пара рукавичок. Це не про формальність, а про вашу ж безпеку. Особливо, якщо буде якась практична частина, контакти з пацієнтом, анатомічними препаратами чи просто нежить у групі. Бахіли. Іноді вас не пустять у корпус без змінного взуття, а іноді скажуть, що у своєму взутті не можна. Тому бахіли можуть реально допомогти, особливо якщо взяти кілька пар і тримати в рюкзаку. Займають мало місця, а знімають багато стресу. Тож маленька порада: складіть собі такий аварійний набір і сховайте в кишеню халата або рюкзака. І ще один лайфхак – це принтер. Якщо маєте можливість, дуже раджу придбати звичайний вдома, не обов'язково дорогий, просто щоб був. І ще міні-принтер, ідеально для конспектів. Звичайний принтер допоможе, коли краще щось роздрукувати, ніж переписувати піввечора. Реферати, практичні додатки, навіть допоміжний текст до презентацій і доповідей.
Усе можна швидко видрукувати і мати під рукою. А міні-принтер просто порятунок, коли щось треба швидко вклеїти у конспект. Схеми, таблиці, препарати, бактерії, нейрони, будь-що. Це і виділяє головне, і економить час, і виглядає, наче ви той самий студент, який завжди готовий до всього. Ще допомагають папки для листів А чотири. Зручно носити конспекти і роздруківки, нічого не мнеться і не губиться. Справді корисна річ. А ось під час навчання часто доведеться шукати інформацію в інтернеті, читати електронні книжки, робити презентації, доповіді, оформлювати файли, конспекти, дивитися навчальні відео і ще багато чого. Робити це зручніше з ноутбуком або планшетом, тому щось із цього точно може знадобитися. Це не обов'язково купувати одразу, але якщо є можливість, дуже полегшить навчання. І ще одне важливе. Не поспішайте скуповувати всі атласи, підручники і конспекти одразу, ніби завтра все зникне з полиць. Особисто в моєму університеті більшість потрібних книжок видавали в бібліотеці. Також є багато онлайн-версій, і легше, і дешевше, і не треба тягати з собою цегли. Купити книжку чи атлас завжди можна пізніше, якщо буде потрібно. Бо часто буває, купив, не відкрив, а місце займає. Тож бережіть і простір, і гаманець. Тому не спішіть скуповувати все підряд. Багато речей можна докупити з часом, коли точно знатимете, що потрібно саме вам. Про одяг я зніму окреме відео, бо там є свої нюанси. Нехай ваш старт у студентське життя буде легким, а навчання цікавим.